Усім привіт, слава З С У, слава Україні! З вами знову Прикарпатський Ігроман і ви на каналі Коля Фасоля. І я продовжую далі розбудовувати своє місто в грі е, Ostriv Alpha п'ять. І в, цій, в цьому відео я хочу е, пробувати прокладати бруківку по наших вулицях. Е, ось вирішив почати е, із свого е, центра міста, тобто з цієї центральної площі, як я її називаю. Е, ось у мене е, дещо вийшло. Ось так я попробував трошечки за кадром, буквально дві минутки. Е, і ось я думаю, що цю, цю територію я поки що е, повністю забудую бруківкою. Е, подивлюся, як це будується. Тут я трошки розбудував, я так зрозумів, що е, неможливо більш, скажімо так, точно накладати, тобто треба робити прокладання цієї бруківки ось такими невеликими шматочками. Так воно виходить трошки краще. Ось так. Так, так. За коротке. Давайте попробуємо ось так. Ось такими шматочками я прокладаю центр нашого міста. Так, давайте пришвидшимо темп гри. Так, за кадром я вже добудував, забудував майже всю територію. Лишився тільки ось цей закуток. Повирубував майже увесь ліс, який був. І ось тут понакладав ось такі наші засадження, ділянки з засадженням лісу. Ось тут я ще буду також робити ось такі лісопильні і ділянки з лісом, для того, щоб я міг ще підторговувати своїм вугіллям, а також забезпечувати своє поселення деревесиною. Також можете бачити, ось я розбудував і ось тут кам'янички. Їх тут трошки менше, ніж ось тут у нас в центрі. Вони тут направлені у нас на поля, на лісопильню, на ось ці рибацькі риболовлі, а також, ну, скажімо, на, на ферми різні об'єкти. Тут, бачите, я прибрав вже будинки ось такі без обмістя, де жили мої різнороби. Я їх переселив усіх у ці будинки. До речі, виключив міграцію, тому що зрозумів, що з міграцією, з міграцією не дуже добре Грати, верніше, добре, швидко прибавляється населення, але, власне, мешканцям не вистачає, ну, скажімо так, будинків для того, щоб вони могли розселятися, скажімо так, гуляти весілля, народжувати дітей, одним словом, жити. Тому я виключив міграцію і, ну, скажу так, вісімдесят відсотків всіх людей, які ось тут проживають, це мешканці мого міста. Бачите, вже всі заселилися, якби місць нема, тобто вільних, тобто можна буде ще докладати. Поки ми будемо розбудовувати нашу площу, то я ще буду докладати ось тут нові кам'янички, для того, щоб ще більше людей, скажімо так, у нас розсила-, розселялися саме з нашого поселення, тобто, щоб не було людей з міграції. Так, тут я поклав ще додаткові стоянки тачок. Так, каміння у мене є. До речі, вийшов я із, скажімо так, із проблеми з тим, що я не міг достатньо багато заробити коштів. Ось бачите, тепер червень, у мене вже є двадцять чотири тисячі гривнів. Давайте подивимося, щоб не було питань в позики. Я взагалі не брав. Ось як було у мене тоді три позики на початку гри. Так вони в мене і лишилися. Ось бачите, ніяких позиків нема. Тобто я вже, незважаючи на те, що я не продавав вугілля, дуже багато поклав полів. І також дуже багато вирощую різних культур, тим самим покриваю свої розходи. А у мене одні тільки розходи – це закупівля камня і закупівля вапна. Вся решта у мене є. Ну, іноді я можу закупити трохи медовухи, а також меду, якщо у мене його недостатньо. А в принципі так, ось бачите, справи пішли дуже добре, незважаючи на те, що я вуголь таки взагалі не продаю. Незважаючи на те, що у мене ось тут продається всього лише тисяча вугілля для продажу, то в принципі я е, вугілля на продаж не виставляю. Все вугілля, що у мене є, споживає мій внутрішній ринок. В принципі, у мене є його достатньо, я можу викласти на продаж, але поки що без вугілля я справляюся, економіку свою тримаю на плаву і йду у нормальний такий плюс, я вам скажу. Продаю всього потрошки. Так як у мене я і ось тут поклав додаткові корівники, тому що хочу ще більше молока, ще більше молочно-сирних продуктів виготовляти.
Е, і ось потрошки я продаю, бачите, небагато. Ось, наприклад, борошна всього лише тисячу, взуття три тисячі, сіль три тисячі, шкіра тисяча, олію три тисячі. Тобто нема таких великих цифр. Наприклад, коли я займався вугіллям, е, то на складах у мене було майже тридцять тисяч. Е, ну, так як вугілля не дуже дороге, воно не надто багато коштує, тому я його викладав багато і е, получав файні гроші. Так як вугілля у мене зараз так багато аж нема, тридцять тисяч я не можу зараз продати, то я почав ось, це я показав один торгівельний склад, також у мене є, тут я торгівельний склад розібрав, який у мене тут був. Тут вирішив покласти ще грабарні, тому що хочу більше випускати одягу для продажу, а також шкіри. Так, і ось тут у мене торгівельний склад, тут так само курячі яйця, одяг, сало, збруя. Збруя вже, бачите, сто сорок шість. Я вже навіть поклав ось тут ще одну римарню. І спеціально так поклав римарню поближче до торгівельного складу, так щоб ця римарня у нас, скажімо так, постачала ось збрую на продаж саме у цей торгівельний склад. Перша римарня у нас, виходить, знаходиться ось тут. Вона постачає для нашого поселення, тобто для наших, ось, для наших стіл. А друга відправляє наші ресурси, тобто в даному випадку ось цю збрую, на експорт. Якщо, наприклад, вже тут буде забагато і не будуть купувати, наприклад, лишня зброя буде переходити мені в місто. До речі, ще одне таке зауваження хочу зробити, що замітив, для того, щоб торгівельний склад заповнювався у вас, скажімо так, нормально. От, наприклад, у мене тут є курячі яйця, ось у мене тут курники. Тобто, бачите, чим ближче ресурси, якими ми хочемо торгувати, ось у даному випадку, наприклад, курячі яйця, чим ближче вони знаходяться до нашого складу торгівельного, тим краще. Тим частіше будуть поповнюватися наші оці ячейки продажу. Ну, тому ось оці всі е, ресурси, які я продаю, тобто, бачите, е, сало, е, тут у мене є е, ось е, скотобійня, і, і ось тут у мене є скотобійня, ось скотобійня. Е, тобто вони дві направляють, е, ну, скажімо, не вони дві, але вони е, забезпечують е, мій торгівельний склад постачанням сала. Так, бачите, у мене тут є дві ткальні, одна тут, одна тут, і є дві е, кравецькі робітні.
Е, то ось якраз тому у мене тут і є одяг, а також сукно. Сукно, тому що у мене тут близько є валяльня, і у мене навіть тут є близько склад, на якому я тримаю, бачите, сукно. І, в принципі, цей склад забезпечує зберіганням сукна як для нашого внутрішнього ринку, так і для торговельного складу, коло якого він знаходиться. Тобто, бачите, усі ресурси, ну, скажімо так, крім гречки. Гречка, вона тут з'являється тільки якщо у мене є, ну, скажімо так, великий врожай. І якщо його достатньо, то гречка зразу тут появляється. Звісно, що гречка зразу розпродується на моєму внутрішньому ринку і зразу розпродується на експорт. Тому не завжди вона тут є, тільки коли у мене сезон. Ну і, звісно, вугілля. Вугілля у мене постачалося ось звідси. Ну, так як я вже прибрав лишні ось ці лісопильні. До речі, цю теж треба буде прибрати. Так, нажмемо випорожнити. Тут уже нема ні одної лісопильні, так як бачите, лісу тут взагалі немає. В принципі, тут сплошні поля. Як я і казав, лісопильні у мене будуть тільки ось тут. Так, ну і ось так. Тобто, якщо ви хочете, щоб у торгівельний склад якомога частіше поповнювалися ваші ресурси для експорту, вам необхідно ці всі об'єкти тримати якомога ближче до торгівельного складу. Ось тому я тут їх і наклав. Оці основні об'єкти, які тут стоять, в принципі, вони на шістдесят, напевно, на сімдесят відсотків забезпечують більше моє місто, ніж склади. Тому я так трошки пограв, поняв, що в принципі для того, щоб склад завжди був, ну, поповнювався, треба якомога ближче класти ось такі об'єкти. І тому я їх наклав. І ось так потрошки я продаю різних, різні ось ці ресурси і таким чином заробляю достатньо грошей, щоб можна було ще закуповувати те же каміння, щоб прокладати бруківку. Також я переклав ось ці торгівельні причали, тобто вони у мене були ось тут, я ось тут їх поклав. І в них також я е, закуповую на експорт товари. Наприклад, пиво у мене є і на цьому складі, і на цьому. І тут є цибулю, я закуповую, і на цьому цибулю закуповую, і олій, і яблука, і сукно, тобто все так само. Лишень у торгівельного причалу є такий, е, такий мінус, що ось вони трохи далеко знаходяться, але все ж таки, як бачимо, Все одно наші різнороби возами або тачками доставляють різну продукцію, або я її закуповую, наприклад, такі, такі ресурси, як пиво або олій. Звісно, тут його нема. Це у мене все виробляється в центрі мого міста. Але так як пива і олію я виробляю дуже багато зараз, тому і поставки у мене постійно йдуть. Ну і ось так. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас тут з бруківкою. Так, бачимо, що наші робітники закінчили прокладання у, в усіх напрямках, які, які я позначував. То давайте прокладемо і далі. Ну, є ось такі е, частини, де я не можу прокласти, неможливо тут прокласти, коротше, бруківку. Е, чомусь я думав, що воно буде прокладатися е, прям таки е, впритик, але ось е, ці сходи, до речі, мішають. Е, ну, в принципі, воно і так непогано виглядає. Ось тут так само треба прокласти е, бруківку. Так, не знаю, чи так можна прокласти. Ні, так не можна. Тут так само треба відступати інтуїтивно. Ну що, ось таким якимось чином я це розбудував. А, бачите, воно не так будується, як і мені це здавалося. А, ну, ось якось так. А, тут десь є такі пробіли, то їх треба окремо заповнювати, тобто брати і ось такі частинки просто окремо добудовувати. Я чомусь думав, що це воно буде просто якби затоплювати все автоматично, але не вийшло так, як мені це здавалося. Так, давайте ось так ще. Ну і ось тут можна покласти. Дуже вузенькі дорожки ми робити не можемо. Нам ця гра не дозволяє. Тобто ось сюди я прокласти не зможу. Так, ось так. Давайте ось так. І тут треба зробити так само. Здавалося мені, що це буде трошки інакше. То, в принципі, і так нормально. Я не маю нічого проти. Але, в принципі, було б, я думаю, краще, якщо б можна було заповнювати ось, як, наприклад, якби ви малюєте в Paint, наприклад, кружок, і ось таке заповнення вводиш, і воно би заповнювало пространство, яке треба покрити камінням.
Так, давайте далі. Подивимося, що тут як, що до чого. Так, ось так треба тут зробити. Тут у нас вхід. А напроти входу ми нічого не можемо зробити, тому що так гра нам не дозволяє зробити. А, так, ось тут я навіть зробив ось таку довгу частину дорожки. А, давайте ще її продовжимо, цю дорожку. Так, ось сюди. А, давайте до цієї будівлі. Тут, в принципі, можна було і ширше зробити, але нам знову ж таки не поможе ось цей, а, ось ці сходи. Так, а, можна було ще тут додати. Так, і обов'язково треба ось тут ще подобавляти, так як це частина нашої площі, яку я будував, то і ось тут можна було зробити ось таким чином. Давайте попробуємо. Ось так. Тут думав зробити, але я ж кажу, що дуже вузько, дуже вузьку дорожку гра нам не дозволяє зробити. Тому, напевно, я лишаю так, як є, хіба що я ось тут можу зробити. Ну, давайте десь ось так, я думаю, було би нормально. Так, ось так я вже заклав е, цю всю площу. Е, ось тут ще докладаю деякі ділянки. Е, ось так воно будується. Вирішив в місцях, де е, у мене не виходить покласти бруківку, вирішив покласти ось такі е, парканчики, нібито е, загорожа спеціальна. Е, бо дуже важко ось в таких місцях е, робити бруківку. Е, в деяких місцях вона взагалі там не кладеться, е, бо щось завжди заважає. Але, в принципі, е, якщо б я хотів закласти ось цей весь острів бруківкою, в принципі, що я й думаю зробити, це буде дуже довго. Ну і так, мій вердикт по бруківці мені подобається. Ця бруківка прикольно виглядає, так, звичайно, і ось так виглядає ніби жива. Бруківка настояща з фотографії. Тільки ось так трошки вона некоректно розміщається, верніше коректно, лише не всюди її можна покласти. Ось в таких місцях, де сходи, вона не кладеться. І також не можна покласти дуже вузьку ділянку. Тобто, якщо б я хотів покласти ось тут, тут у мене є і колодець, то тут я її покласти не можу, тому що мені пише, що дуже завузька ділянка. А в принципі, для такого різноманіття штука прикольна. Я вже заказав ще більше каміння.
Е, за кадром буду прокладати ще е, різні ділянки е, дорожки з бруківкою. Ось, наприклад, ось тут можна ще покласти. Тут у мене є колодці. Ось так. Теж було б непогано. Ну і, в принципі, центр міста, е, сама площа готова. Е, на цьому я це відео буду завершувати. В принципі, це таке було відео, хотів зробити коротеньким, е, про бруківку. А, ну і зачепив деякі моменти ще, які, з якими я зіштовхнувся а, у процесі м, прокладання бруківки. Так, ось тут ще можна покласти ось таку діляночку. Так, у мене тут, по-моєму, вхід. Так, у мене тут вхід, ось тут можна покласти а, також бруківку. Тобто це треба сидіти і ось таким чином гратися. Так, ну що, ось таке коротеньке відео, не дуже коротке. Іде у мене вже вересень, і бачите, додавалися у мене ще ось ці мешканці. І знову у мене ось така є проблема, що е, недостатньо різноманітних харчів на ринку. Е, бачимо, що комори ще порожні. Е, десь у жовтні починають е, закуповувати е, овочі у наших е, містян у коморі і викладати е, на торгівельні прилавки. Е, так, ну і ось на такій ноті будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам ось така моя площа. А ми будемо з вами прощатися. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Ігроман. І до нових зустрічей. До побачення.